Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Саміт країн НАТО, який нещодавно відбувся у Вільнюсі, частково розчарував багатьох пересічних українців. Хоча подія принесла Україні чимало позитивних моментів. Про це в наступному коментарі.
Дуже важлива подія, на яку довго чекали. Пересічні українці сподівалися, що Україна отримає запрошення в НАТО або принаймні гарантії безпеки. Багато цікавих речей там відбулося. Звичайно, більшість очікувань не виправдалося. І, напевно, це очікування простого населення, яке не до кінця усвідомлює, як воно все функціонує, тому що досить складні процеси відбувалися до того в процесі. Були підозри, що саміт може в цілому закінчитися нічим, але кілька речей, які мають фактично практичне значення для України, все ж таки було ухвалено. Перша річ пов'язана з тим, що Україна повинна б в майбутньому в рамках руху до НАТО робити це за прикладом Фінляндії і Швеції. Тобто можна говорити, що Україні зробили подарунок в тому сенсі, що ми не будемо проходити план дій щодо набуття членства. Щоправда, ну, не до кінця він буде такий, як в Швеції і Фінляндії. На жаль, за багатьма показниками ми до них не дотягуємо, тому у нас буде адаптована щорічна національна програма, яка фактично буде контролювати, в який спосіб українці будуть виконувати, так би мовити, домашнє завдання. В цьому контексті окремі експерти стверджували, що зустріч у Вільнюсі була поразкою. Ну, напевно, що воно не зовсім так, тому що в умовах, коли держава воює проти найбільшої військової потуги, брати на себе зобов'язання ніхто особливо не спішить, попри те, що ми мали станом на 11-12 липня, коли відбувався зустріч у Вільнюсі, підтримку 23 з 31 члена НАТО, що вони готові ну, запросити Україну в НАТО. Ми розуміємо, що в умовах війни ніхто не взяв би на себе такі зобов'язання, оскільки п'ята стаття, як ми знаємо, в Вашингтонської угоди передбачає, що в умовах війни проти одного члена НАТО всі інші мали би бути заангажовані. Без сумніву, члени НАТО готові нас підтримати і значною мірою це роблять, хоча, можливо, не з тою швидкістю, як би хотілося, але не дивлячись на це, ніхто би не хотів воювати зараз.
Також результатом саміту стало створення Ради Україна-НАТО. Які її перші практичні кроки для позитивного вирішення проблем?
Впродовж тривалого часу комісія Україна-НАТО 18-го року фактично блокувалася угорською стороною, принаймні на рівні міністрів закордонних справ. Тобто на найвищому рівні, в якому може функціонувати цей орган, він не функціонував. І це була без сумніву проблема. Там тим більше Угорщина неодноразово блокувала участь Президента України у подібних засіданнях. Тепер же Рада Україна НАТО дозволяє збирати формат, такого роду формат, не дивлячись на позицію офіційного Будапешту. Це один момент. Другий момент. Напевно, всі би хотіли, що от Росія почала обстріли Одеси, вийшла з зернової угоди з 18 липня і відбулася якась яскрава зміна. Ну, НАТО почало серйозніше все заангажовуватися. Треба сказати, що певні зміни відбулися. Ми бачимо зростання військової присутності країн НАТО у Чорноморському регіоні. Питання в тому, як воно буде функціонувати і які практичні кроки будуть зроблені. Вчора була фактично перша координаційна зустріч на прохання України. Керівництво НАТО на це погодилося. Будемо чекати результатів, тому що все ж таки розглядаються кілька варіантів. Ми бачимо, що Росія піднімає ставки, атакує американські безпілотні літальні апарати і літаки, загрожує їм, тобто літаючи своїми літаками на близькій відстані від них. А з іншого боку, будемо дивитися, чи вдасться в якийсь інший спосіб побудувати співпрацю, щоб дозволити вивозити українське зерно все ж таки морським шляхом. Тобто, чи вдасться використати територіальні води, наприклад, Румунії, Болгарії, підтримку Туреччини, щоб відновити зернову угоду, яка з 18 липня фактично не функціонує.
Ворог наносить чималої шкоди українській енергетичній системі, тому важливо всім навчитися з розумінням ставитися до можливих вимкнень енергоносіїв. Експерти з питань енергетики наголошують, що зменшення споживання та економія навіть на побутовому рівні неабияк допоможуть, тим більше, що у всіх розвинених країнах світу завжди дбають про мінімальне споживання електрики. Експерт з енергетики професор Максим Карпаш каже, що статистика твердить про неналежну економію електроенергії на Прикарпатті минулої зими. Мовиться передусім про побутових споживачів, медичну інфраструктуру та установи.
До 10% енергоспоживання – це світло. Це елементарне світло. Звички, про які ми багато говоримо. Вимикайте, коли не використовуєте. Повне завантаження всіх пристроїв. Тобто, чи це посудомийка, чи це пральна машина, ну, не треба там на половинних режимах. Повне завантаження і сушку. У кого є сушки електричні, мабуть, можна подумати і якось адаптуватися і сушити на балконі, якимось чином, іншим чином. Вони дуже багато споживають енергії.
Також фахівці рекомендують людям вже тепер перевірити свої альтернативні джерела енергії.
В кого є резервне живлення, павербанки, акумулятори, інверторні системи, генератори, подивіться до них. Зробіть пробне вимкнення, вімкнення, заряджання, розряджання, для того, щоб подивитися, чи система справна, щоб не було такого, що там в перші тижні відключення всі побіжать в ремонт. З генераторами взагалі окрема історія, їх треба подивитися, ну, вести собі такі, якщо це не передбачено конструкцію самого генератора, вести облік годин, Всюди в інструкціях вказано, коли треба замінювати мастило, коли треба там проводити інші заходи з технічного обслуговування. На це так само варто звернути увагу.
Багато людей з розумінням ставиться до важкої ситуації в Україні, кажуть, вчаться економити енергоносії.
Не вмикати у всіх кімнатах електрику, замінити всі лампи старого зразка на нові і також, ну, взагалі, економно прати, скажімо так.
Дуже рідко користуюсь пральною машинкою. Стараюсь раз в тиждень, хоча раніше це робилося кожного дня. І рідко користуюсь пилісосом, теж раз в тиждень. А остальний час я просто користуюсь віником.
Наприклад, людина користується однією кімнатою в реальному часі, а йде щось їй треба зробити в іншу кімнату і забуває, наприклад, елементарно виключити лампочку. А вона за той час, коли людина в тій кімнаті відсутня, не користується по своїй питаннях певних, то світло дурно нагорає. Треба економити, починати з лампочки.
До речі, замінити старі лампочки на енергоощадні і надалі можна на пошті. Після нашої перемоги над ворогом Україну потрібно швидко і якісно відновлювати за найвищими теперішніми стандартами та будівельними вимогами. Для цього необхідна велика кількість професійних кадрів, популяризувати робітничі професії на всіх рівнях та забезпечити навчальні заклади сучасним обладнанням. Таке сьогоднішнє пріоритетне завдання, стверджують керівники ПТУ.
Війна закінчиться, і Україну потрібно буде відбудовувати. І кому ж, як не робітничим кадрам, відбудовувати Україну? Хто готує робітничих кадрів? Професійно-технічні навчальні заклади, заклади професійної освіти. І ми розуміємо, що ми можемо навчити, і ми можемо підготувати хороших спеціалістів. Чи потрібно популяризувати? Так, потрібно популяризувати, і потрібно популяризувати робітничі професії на всіх рівнях. Це має бути і з сторони влади. Ми чуємо зараз від міністерства про те, що дуже великий наголос робиться на професійну технічну освіту. Це має бути і з сторони самих підприємств. Так, ми бачимо, що на сьогодні є дуже великий голод у робітничих кадрах. Зрозуміло, що наша матеріально-технічна база потребує покращення. Потребує покращення як і безпосередньо самих приміщень, так, тобто це вклад в ремонти приміщень і, само собою, це є обладнання. Сучасні комп'ютерна техніка, сучасні, якщо брати наш навчальний заклад, коли ми спеціалізуємося там по машинобудуванню, по інформаційних технологіях, так, це комп'ютерна техніка, це є металорізальні верстати, це є зварювальні обладнання. Хоча хочу сказати, що частково держава вже над цим працювала і працює до повномасштабного вторгнення.
Міністерство освіти працювало над створенням навчально-практичних центрів. І приємним є те, що у нас в області вже відкриті такі навчально-практичні центри. Якщо брати наш навчальний заклад, то в нашому закладі створений навчально-практичний центр зварювальних технологій. І <clears throat> якщо брати зварювальне обладнання, то на сьогоднішній день у нас є найсучасніше обладнання фірми Фроніус, австрійське, де діти мають змогу вже на такому сучасному обладнанні працювати. І потім, коли вони йдуть на підприємство, вони не мають ніяких проблем з тим, що це сучасне обладнання, і вони вміють на цьому працювати. І якщо би далі на цьому зосередитися, над створенням таких центрів, над вкладенням коштів в оновлення бази, далі, знову ж таки, це є навчання педагогічних працівників, так? Тобто вкладу в підвищення кваліфікації. І це було би просто супер. Ті, що здобули вищу освіту, потім приходять і просять, чи можна десь у вас пройти якісь курси, перекваліфікації, щоб здобути робітничу професію. В принципі, знову ж таки, це те, що зараз говорить директорат професійної освіти, про те, що ми маємо бути націлені на освіту впродовж життя. Це вже така, нова така тенденція, що людина може в будь-який час здобувати собі там другу, третю, четверту, п'яту освіту. І знову ж таки, ми маємо готуватися до того, щоб на базі цих навчально-практичних центрів ми могли навчати дорослих. Ну, це вже є зовсім інше, ніж навчання, здобуття первинної освіти, трошки інший там підхід, але все ж таки, ну, якщо люди будуть готові до цього, то ми будемо так, ми, в принципі, вже готові для того, щоб перенавчати людей.
Будемо надіятися на <laughs> європейські принципи.
Ну і знову ж таки, в Європі є дуальна освіта. Так, це, ну, такі, можна сказати, синергія освіти і підприємства. От, тому ми також вже до цього йдемо, ми готуємося, і навіть в цьому році ми плануємо створити групу за дуальною формою навчання, підготовка зварювальників. Тобто це теоретичне навчання проходить безпосередньо в навчальному закладі, а виробниче навчання, виробнича практика проходить безпосередньо на підприємстві. І учень вже з самих перших днів вже починає там привикати до підприємства, до колективу, до того обладнання. Там він проходить професійне навчання, так, виробниче, потім він залишається там на практику і після того залишається на роботу.
Смарт-послуги в Україні в порівнянні навіть з розвиненими країнами Європи мають свої великі переваги, і цим ми пишаємося. Українські сервісні центри МВС також надають можливість здійснювати замовлення онлайн-послуг. На веб-сайті установи записуються в електронну чергу на 2 тижні вперед, заздалегідь вибравши день та годину. А ще водії мають право замовити індивідуальні номерні знаки чи передати право для користування машиною іншій людині.
Для того, щоб подати документи для обміну посвідчення водія, вони можуть подати це в електронному виді, надходять звернення. Працівники сервісних центрів їх належним чином опрацьовують і При зверненні громадяни вже отримують роздруковані посвідчення водія. Така послуга зазвичай вона надається нашими працівниками до 3 днів.
Українці – нація з духовними пріоритетами. Ми завжди будемо оберігати свою правдиву історію, свої звичаї та традиції. Життєпис Івано-Франківська – книга, яка в компактному вигляді передає цікаві факти з історії нашого міста. Тепер готують до видання другий том, який охопить період від 1939 року до сьогоднішніх днів. Триває пошук архівних матеріалів, документальних підтверджень та фото з радянських часів. Адже не таємниця, що багато доказів подій панування комуністичної влади просто пропало. Тепер всі мешканці Івано-Франківська можуть долучитися до створення другої книги життєпису Івано-Франківська, кажуть її автори.
Цей пласт величезний історичний, який ми порушили, так? Знову ж повторюся, це тільки частинка, це піщинка маленька, яку ми зрушили. Тому що є ті інформаційні поля, які є відомі, якими ми користувались, є наші особисті перекази наших батьків, наших дідів, так, ми також це використовуємо, до речі, в цьому. Але ми хотіли би ширше, ще ширше це побачити, тому очима багатьох людей, багатьох містян. Будь-яке фото, яке у вас, наприклад, вдома в архіві є і ніде не використовувалось, повірте, що це настав той час.
В даний час ми працюємо над другою книжкою, яка покаже історію нашого міста до сьогоднішнього дня. Що би ми хотіли, щоб хто жив цей період, хто має якісь цікаві деталі історії, які можуть нам допомогти, щоб зверталися до нас і ми могли їх включити в нашу книжку.
З вами була програма «Шлях до Європи». Пам'ятаймо, що українці – нація велична і незнищенна. Перемоги нам швидшої над ворогом. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!